Хотіла би, аби ми розпочали таки нашу розмову з атакамсів, які ми отримали цього тижня. І справді це важлива подія, на яку ми довго чекали. Як сказав президент Зеленський після розмови з Байденом телефонної, що українці дуже надихнулися цим отриманням атакамс, а наші воїни успішно застосовують їх на полі бою, і це теж правда, ми бачили ці кадри. Інша справа, наскільки надання цих атакамсів справді змінять хід нашої війни, і тут я хочу почути вашу думку. Що ви думаєте про це?
Ну, давайте говорити відверто, з тими атакам, які ми зараз отримали, це ще не зовсім те, що нам хочеться, бо нам хочеться, щоб воно летіло кілометрів на 300, а отримали ми те, що летить на 160. Ну, це для того, щоб було розуміння і щоб ми тут на ура переможних реляціях, як то кажуть, не кричали, що вже все, війна закінчилась. З приводу, взагалі, я вважаю, що це було досить таке політичне рішення. Можливо, воно послуговує прикладом для канцлера Німеччини, і ми отримаємо ракетні системи «Таурус». Ну, це було би досить непогано в контексті того, що нам потрібно все-таки, як би там не було, вивалювати Кримський міст як незаконно збудовану споруду, от, для того, щоб повністю обрізати логістичні зв'язки, скажімо так, окупованого Криму з материковою частиною Росії. І, звичайно, тим самим зробити їм дуже серйозні проблеми у разі заходження наших військ в район Токмака. Таким чином, півострів Крим може стати просто-напросто островом. Звичайно, там є багато того лайна, залізяче, яке Росія за всі роки туди напхала і так далі, але тим не менше, будь-які запаси, які б вони не були, вони мають таке, ну, звичку вичерпуватися, і це нам може допомогти при подальшому звільненні Криму. Що стосується атакамс, які ми зараз отримали, звичайно, я вже сказав, дальність ще не та, що нам би хотілося би, але це є, ну, зокрема, касетний боєприпас, площа ураження непогана. Росіяни все ж таки не очікували, що у нас воно вже є, ну і результат фактично мінус 9 гелікоптерів. Ну, як я кажу завжди, я попробуй його збий, коли воно летить на полі бою. Тому це досить непоганий результат від першого залпу, скажімо так, там 6 в одному місті, там, наскільки я розумію, 3 це на Луганщині. Оце те, що підтверджено. Ну, кажуть, що знищено, а ще кажуть, що пошкоджених там ще декілька. Тому оцінки є різні, але я, скажімо так, те, що пошкоджене, треба мати розуміння, наскільки пошкоджене і не підлягає ремонту. Тоді можна буде більше оплесків, скажімо так, зробити для тих атакамсів. Проте, хочу сказати, що в нас є досить серйозний дефіцит боєприпасів 155-го калібру, це на всіх фронтах. Звичайно, нам пообіцяли, знову ж таки, касетні боєприпаси, які мають більшу площу ураження, нам їх надають, але, повірте мені, те, що ми отримали, це лише 1/10 частина від того, що нам потрібно. І саме в цьому контексті Я би, зважаючи на тему вашого сьогоднішнього ефіру, сказав би, що на Авдіївці ніхто нічого не видохся. Повірте мені, те, що там зараз відбувається, це відбувається пекло. Ми всі там дивимося новини. В новинах, звичайно, ніхто не буде коментувати, якими жертвами, але я вам хочу сказати, спитайтеся в 57-ї бригади, якщо я не помиляюся, які в них зараз втрати, і щоб ви просто розуміли, що подальше скривання того подвигу наших побратимів на війні і якою ціною вони здобувають ті чи інші, утримують ті чи інші рубежі, я вважаю, що скривати це від суспільства не можна ні в якому разі, але тим не менше є така політика держави. Ну, напевно, щоб жирний тил вільніше себе відчував, що війна десь далеко, а тут от в них тут діла, контракти, мільйони, вибори. Тим не менше, на Авдіївці дійсно велика проблема. Як зараз іде звіт комбрига 110-ї бригади окремої механізованої, наскільки я знаю, є інформація про те, що росіяни почали рити тонелі для того, щоб поближче підсунутися до наших позицій, ну і, можливо, вискочити зненацька. Тому питання флангів, питання Авдіївки, я вже казав, ми про десь приблизно тижня два, певно, три тому, ще до їхнього першого такого штурму я казав, ми про Авдіївку будемо слухати частіше, ніж свій час слухали про Бахмут. Воно зараз так і виходить. Питання, наскільки в нас готовий другий, третій ешелон оборони, ну тут я не можу коментувати, тут питання до військової цивільної адміністрації, до інших інженерних сил і засобів, які мають вже сьогодні думати про другий, третій і, якщо треба, і четвертий ешелон оборони. Це моє глибоке переконання, бо, чесно кажучи, коли солдат вночі копає, вдень стріляє, і навпаки, коли в одній руці кулемет, а в другій лопата, ну це не годиться. І я вважаю, що на цьому тлі потрібно працювати. Щоб в нас не було потім, знаєте, брехливої інформації на кшталт виїхавшої Ганни Маляр, яка почала розповідати, що в нас біля Бахмута такі укріпрайони будувалися. А я ж собі думаю, напевно, я не біля того Бахмута ходив, раз я їх не бачив. Ну, десь так це виглядало, цинічно, і хлопці таким чином передають вітання Ганні Маляр, яка колись брехала про Бахмут. І я думаю, що сьогодні ми не будемо один одного дурити, і питання залучення інженерних сил і засобів біля Авдіївки буде стояти гостро, і на це звертаю увагу завдяки вашому ефіру. Бо маю контакти з багатьма людьми, ну там реально, там жестяк. Нехватка протитанкового озброєння, тих же самих там, як ми кажемо, труб. Да? Тобто ні для кого не секрет, нещодавно один із наших побратимів через Фейсбук написав, що от вони видвинулись групами, закріпились на позиціях, проїхало 6 танків російських, а в них труб нема, нема чим палити танки. Ну, трохи піхоту постріляли, добре, що дали команду на відхід. А якби не дали, то тоді в солдата, в піхотинця один варіант – залишитися намотаним на гусениці або пропасти безвісти десь там в полоні і так далі, не маючи можливості чим спалити того танка.
Звичайно, артилерія працює дуже добре, але коли вже йдуть ближні піхотні бої, коли вже танки проходять, ну, коли вже боєзіткнення настільки близьке між позиціями наших побратимів і російською армадою, артилерія не може нормально працювати, щоб не уразити своїх. Тому ці всі проблеми в нас є, протитанкові засоби для піхоти потрібні як дихати. Ну, такі в мене думки взагалі в цьому контексті.
Та, пане Ігоре, це дуже важливо, те, про що говорите ви, і справді, говорити про Авдіївку треба, говорити треба правду, аби люди реально розуміли те, що відбувається. От я бачу, що пишуть в наших коментарях, і звісно, що українці пишуть про те, що держава не хоче вже розібратись, тому гроші на армію люди збирають і збирають, а хто в армії крав і мутив не на часі. Ну, зрозуміло, чим обурені зараз українці, і в жодному разі замовчувати це не можна, і наші ефіри покликані на те, щоб говорити про це, але і нагнітати теж не можемо зайвий раз, щоб нікого не лякати. Ми всі розуміємо, в які часи ми живемо, це війна. Щодо атакамсів, тут історія в тому, що насправді ця інформація вже з'явилася від міжнародних медіа, принаймні так вони стверджують, що їх там передадуть певну кількість, про 20 йшлося. І наскільки ми розуміємо, і як експерти про це говорять, що якраз в цій кількості і проблема, тому що їх не так багато. Можливо, їх будуть передавати ще, на це ми сподіваємося. Ви самі згадали про Таурус ракети, ті, які мали ми отримати від Німеччини. Зараз вони ніби кажуть, що не можуть їх нам надати, тому що разом з ними вони мають дати ще якісь розвідувальні дані по Росії, а це вже більша участь, ніж вони би хотіли в цьому всьому. Як ви гадаєте, чи вдасться дотиснути за Таурус? Тобто вони б нам теж згодилися однозначно?
Ну, ви знаєте, питання дотиснути, це все залежить вже від дипломатичної роботи, а на превеликий жаль, дипломатія хамства, вона працює не на користь України. Ми знаємо заяви, неоднозначні заяви наших західних партнерів, ну, зокрема, того ж самого президента Литви пана Науседи, який говорив про те, що корупція в Україні, вона сповільнює прийняття рішень. Звичайно, нам же ж не будуть кожного вечора і кожного дня тицяти носом в ту корупцію і казати нам, що а от ми Тауруси почекаємо чи ще що-небудь. Є різні багато причин, але є таке ще поняття міжпарламентські зв'язки. Знову ж таки, дипломатія хамства, запроваджена командою Зеленського, на сьогоднішній день повністю зупинила і міжпарламентські зв'язки. Приклад дуже простий. Для того, щоб народний депутат умовно там Верховної Ради України поїхав у відрядження і там спостерігачем на вибори до Польщі чи в Парламентську асамблею Ради Європи, виступити там з певною промовою на запрошення дійсно для нашої делегації, потрібно дозвіл Єрмака. З парламентсько-президентської республіки вони створили офісно-президентську республіку. Без дозволу Єрмака Стефанчук відрядження не підпише. І тут питання, а з якого дива сьогодні взагалі питання переміщення народного депутата Верховної Ради України, який діє в межах повноважень у відповідності до законодавства, Хто може заборонити? Я вам скажу, якогось біса Шмигаль може винести постанову, яку послати в Державну прикордонну службу, і депутат просто-напросто буде обмежений у своїх депутатських повноваженнях. От просто вони так зробили. Це зловживання владою, це кримінальні провадження, але, звичайно, не при зеленій команді, це буде набагато пізніше, але це є чисте зловживання владою, це чиста 364-та. Не можна обмежувати депутата. І питання поняття воєнного стану, тоді має бути вже зміни до законодавства на підставі воєнного стану. Але в законі про воєнний стан я не бачив такого, що можна обмежувати народного депутата України в його виконанні його повноважень. Так от, дипломатія хамства і фактично відсутність парламентської, міжпарламентської роботи і призводить до того, що в нас є багато затримок. Ну, знаєте, тут можна сказати лише для того, щоб, як ви кажете, не страхати наших людей, та, ну окей, давайте поговоримо. Добре, каже, бути льотчиком. Прилетів в аеропорт, там тебе дівчина чекає. А ще ліпше бути капітаном корабля. Прийшов в порт, там тебе дівчина чекає. Погано тільки дівчині, то в аеропорт, то в морський порт. Розумієте? Зеленський не може бути скрізь одночасно у всіх делегаціях по всім країнам світу. Для цього в нас є дипломати і для цього в нас є депутати.
І не повинен.
Але узурпувати владу для того, щоб тобі дісталася вся слава, але зараз буде не про славу, а зараз буде про те, що в нас провал дипломатичної роботи. Отак десь.
Пан Lapin, а що ви пропонуєте натомість?
Припинити дипломатію хамства, перестати зловживати владою. Потрібно людям чесно говорити, яка, вибачте, що зараз відбувається на фронтах. Слухайте, от ви кажете, от не треба людей лякати. Ну добре, нехай собі далі жирний тил десь там в Києві сидить в ресторанах бохо, в той час, коли ота тонка піксельна полоска тріщить по швам, тому що підкріплення нема, ротації нема, заміни нема, дембеля не видно. Хлопці кажуть, ну окей, ми розуміємо, що ми тут вже до здоху, да? Тільки дивіться, ті, хто виживуть, не вздумайте це все пробачити тим, хто до цього довів. А чому немає? Чому провалюється комунікація з суспільством? Чому в нас популяризується не захист батьківщини, а телесеріал «Поворознюк 2»? Це я зараз просто фігурально висловлююсь, вибачте, можливо, занадто емоційно. Тому це все треба припинити. Тут Зеленський десь, якщо не помиляюся, місяць тому вийшов і каже, так, ви знаєте, війна буде довго, але ж це ж нам прийдеться на військові рельси переводити всю економіку. Господи, моя ж ти мамина черешня, дійшло на другому році повномасштабки, що це треба робити, що треба припинити діяльність такої структури, злочинну діяльність мається на увазі, як Держаудитслужба, яка хоронить сьогодні нашу оборонну промисловість. Треба це припинити. Треба припинити з 1 грудня вводити чергові перепони для волонтерського руху в Україні. А якщо у вас є нечесні на руку ті, хто крадуть гуманітарку, так сажайте їх в тюрму. А то кримінальна відповідальність для солдата за залишення позиції підсилили. А чому солдат залишив позицію? А може в нього не було протитанкового? А це вже ніхто не розбирається. У нас ДБР рапортує. Ми за такий-то період часу порушили 4 тисячі кримінальних справ. 1000 проти чиновників, а 3 тисячі проти військовослужбовців. Перепрошую, але це, по-моєму, ми не за ту країну воюємо. Бо що в нас залишається зараз в тилу? Якщо немає популяризації захист вітчизни, якщо в нас телемарафет цілими днями клуб КВН нас показує. Ну перепрошую, ну скільки можна цей треш терпіти? У нас іде узурпація влади. Якщо ми говоримо про те, що ми збираємося стати країною НАТО. НАТО – це військово-політичний союз. На сьогоднішній день наші військові готові стати членом НАТО. Тільки політики в нас не розуміють, що членство в НАТО – це демократія, це захист прав, свобод громадян, це свобода слова, це невідворотність покарання, це антикорупційна боротьба і дуже-дуже-дуже багато різного штибу домашніх завдань. Ми всі говоримо, ну от дійдемо до кордонів 91-го року, а я кажу, і що? Росіяни в космос улетять? Ні. А ми що, яким чином це буде гарантувати нашу безпеку? Для нас перемога що? Дойти до кордону? Ні, це не перемога. Перемогою у війні є відсутність загрози з боку агресора. На той період, поки розвалений агресор буде оговтуватися, ми маємо вже стати членом НАТО. І домашні завдання військові в нас виконують, бо вони фігачать русню кожного дня, а політики в нас тут кінь не валявся. Розумієте, от і вся ідея в тому, що в нас, якщо політики не зроблять своє домашнє завдання, то на момент виходу на кордон 91-го року ми не отримаємо парасольку НАТО і не зможемо спокійно сидіти і чекати, поки та русня розвалиться та імперія. А інакшого миру в нас не буде. Якщо ми не отримуємо парасольку НАТО, то через 2-3 роки вони озброяться і знову попруть. І нам прийдеться передати цю війну в спадщину своїм дітям. Ні, я розумію, звичайно, в Афганістані там 200 років покоління воювали, вже люди народжувались, вмирали, а країна ще воювала. Ну, перепрошую, ну ми ж не Афганістан, ми ж європейська країна. І в нас же пора цій вакханалії ложити край. Дехто каже, Лапін, то що ти тут топиш за вибори? Кажу, та ні.
Я, до речі, я ж вас не даремно спитала, що ви пропонуєте, тому що це насправді, ну, якби єдиний демократичний метод, якби не було війни.
А я вам скажу.
Ми розуміємо, що в нас, якщо нас не влаштовує ця влада, якщо ми маємо до неї претензії, ви як політик і як військовий в першу чергу, то ми йдемо на вибори, обираємо іншу владу і далі собі живемо, будуємо нашу державу. Але зараз у нас виключні умови. Ми в стані війни, глибокої війни, ви самі про це кажете. Як з цим всім бути?
Звичайно. Звичайно, ми не маємо права, морального права сьогодні обмежити в виборчих правах тих, хто нас боронить. Це буде неправильно.
І вибори нас недопустимі. І порушувати законодавство і Конституцію теж неприпустимо. Але ж в нас виходить великий юрист Стефанчук, тут теж десь там з Криворізької чи з Трускавецької школи юриспруденції, і він каже, так в Конституції ж, каже, нема заборони прямої, що не можна робити вибори. Виходить не такий великий юрист, але, напевно, з Львівського університету випускник Ігор Лапін, і каже, слухай, так в Конституції ж прямої заборони не вбий, не вкради, не прелюбодійствуй теж нема. Ну ми ж не вбиваємо, не крадемо, ми ж не маємо права це робити, бо в Конституції нема прямої заборони. Бо є інші нормативні акти, які врегульовують, як нам жити у відповідності до Конституції в тому числі. Тому виборів проводити не можна. І тут кажуть, то що ти тоді пропонуєш? З цим трешом ми довоювати не зможемо. А я кажу, що зможемо тільки в цій ситуації виборні посади. Ви розумієте, що депутат не формує потічок на місці корупційної складової. Це формують ті, кого призначають, тобто чиновники. І якщо сьогодні в зеленої команди є інстинкт самозбереження, то ті виборні посади, депутати Верховної Ради, президент, ми вже з тим трешом якось довоюємо, але вони повинні прибрати оцю от річ, яка поплюжить нашу всю систему. Це чиновницький апарат. Їх не треба убирати. Ні, їх треба перетряхнути, перепрошую. Їх треба просто-напросто міняти, бо іншого варіанта нема. Ну як може людина, умовно кажучи, яка притягувалась до кримінальної відповідальності за те, що займалась підкупом виборців в 2009 якому там роках в інтересах діючої на той момент прем'єр-міністерки Юлії Тимошенко. І ця людина сьогодні в нас очолює НАБУ. Слухайте, ну я не знаю, ну як можна, ну куди ми збираємося тоді? То я перепрошую, мої побратими сьогодні тримають рубежі за оцю Україну? Він буде в нас очолювати НАБУ, будучи підсудним по кримінальному провадженню. І друге питання. Для того, щоб відпетляти від криміналу, людина усиновила дитину. Але сьогодні я в його декларації не бачу дитини, згідно якої він запетляв від криміналу по амністії. Ну, для того, щоб бути амністійованим, треба було мати неповнолітню дитину. Ну, так він усиновив. От молодець, красавчик. Ну, я ж теж адвокат, я ж закінчував все-таки Львівський університет. Там добре навчають юриспруденції і дуже, дуже хороші викладачі були в мене. Тому в цій ситуації, яким чином він, перше, пройшов конкурс, друге, а як він пройшов спецперевірку? А чого не сидять ті, хто робили спецперевірку, ті, хто ставили підпис? Бо таку саму спецперевірку вони робили Науменку, біглому генералу СБУ, який нібито входить в політичний офіс ФСБ Росії на території України. Да? А хто робив спецперевірку Баканову? Хто робив спецперевірку Кулінічу, якщо їх оголошують державними зрадниками? Чому та вертикаль, яку вони присунули в СБУ, сьогодні не сидить в тюрмі?
Для зеленої команди не похід на другий термін означає похід на перший термін в тюрму. Вони це розуміють і будуть рубатися за владу до останнього. От просто-напросто, от ви побачите, ви згадаєте моє слово. І я тут завжди казав, що пам'ятаю, 25 лютого я говорив, що поки ми тут бігаємо по хащам, дивіться, не профукайте Україну. Я написав це в себе на сторінці в Фейсбуці в 22-му році, 25 чи 26 лютого. Я вже не пам'ятаю, коли ми там біля Гостомеля сражалися, геройськи, скажімо так. А в цей час всі емоційно бігли в військкомат. Бо під час війни треба бігти в військкомат. А що сталося сьогодні з емоцією? Давайте не будемо лякати людей. Перепрошую, якщо вони будуть сидіти в жирному тилу, не злякані, то вони не підуть в воєнкомат. А хто прийде нам на зміну? Ну окей, ми пішли першими, нас зараз замінили достойні. А далі, а їх хто замінить? Коли ті мають стати солдатами, щоб потім стати воїнами. Воїни на війні закінчуються. А якщо не буде свіжих солдат, які будуть теж вчитися ставати воїнами, то в нас не буде оця тонка піксельна полоска, вона не втримає прірву між орками і отим жирним тилом. Сьогодні між тою піксельною полоскою і жирним тилом ущелье. І його зшиває сьогодні тільки волонтерський рух. А волонтерський рух з 1 грудня похоронять. І залишать лише відомі волонтерські кампанії, десь там притулені приблизно до Офісу президента. Бо в них є купа людей на роботі, вони зможуть оформляти документи, подавати там от эту всю бюрократію тягнути. У нас дерегуляція має проводитися, а не навпаки зарегульованість всіх цих процесів під час війни. Держаудитслужба раком поставила КБ «Луч» і інші оборонні підприємства. Тобто купити куртку у вітчизняного виробника за 25 чи 30 доларів вони не хочуть, бо він же ж там заробить 5 доларів, заплатить податки, і це ж збитки для держави. Що робить Держаудитслужба? То вони хоронять власного виробника, і ми підемо за 87, як Резніков, купляти куртки в турецького виробника. Ну це що, то ви що, ну, слухайте, рай для мучеників, а не для ідіотів. Я не хочу бути ідіотом. Тому така історія. І якщо вони це не припинять, оці, кого вибрали, оці виборні посади. Ви розумієте, що колишні комуняки, їхні класики вчили як? Що коли верхи не можуть, а низи не хочуть жити по-старому, то не хватає лише збурення мас для того, щоб відбулася революційна ситуація. Сьогодні верхи можуть керувати по-старому, по законам мирного часу. Робити нам тут, розповідати про велике будівництво замість другої, третьої лінії оборони на Авдіївці. Ні, вони вже не можуть так зробити. Тому що злоба йде сьогодні з окопів. Злоба саме на них. І низи сьогодні не хочуть дивитися, як вони в ресторані «Бохо» тратять пачки грошей, розумієте, і косять від армії завдяки одеським чи іншим воєнкомам. І, до речі, не всі воєнкоми погані, там дуже багато людей, які пройшли війну і поранені є. Я зараз говорю про тих, які заробляють нас. Так от, Так от низи вже теж не можуть, не хочуть жити по-старому, а верхи по-старому владу вже не втримають. Нам ще тільки не хватало під час війни збурення суспільства. І тоді ми втратимо державу. Цього не можна допустити. То, щоб це не допустити, то нехай верхи включають інстинкт самозбереження, піднімають свої дупи і починають наводити лад в чиновницьких службах, там, де не треба виборів, там, де треба указ президента. В нас Єрмак сьогодні керує країною, на якій підставі? Ні, ну то, що він не подає декларації, то, що він там не розказує, з чого він буде жити. В них сьогодні в офісі президента 80 радників. Перепрошую, ну як тут, ну я не знаю, я теж маю YouTube канал, я намагаюсь не матюкатися, але тут, окрім мать, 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 більш ніяке відлуння не чути. 80 радників – це рота. Ви думаєте, що це такі спеціалісти? Ні, це напрямківці. Це напрямківці на кшталт Шурми, який в нас напрямківець по енергетиці. Ні, то, що він братові там 300 мільйонів, чи скільки там пролобіював проплатити за непоставлену з окупованих територій електроенергію, це ж нікого не інтересує, бо там є Татаров. Татаров – це в нас людина, спадкоємець такий, знаєте, він собі знає правоохоронну систему, в нього є компромат на судову систему, бо в нього були свої. Тому вони сьогодні сколотили офісно-президентську республіку і хочуть нам доказати, що ми всі маємо, ну, геройськи копати траншею другу лінію оборони біля Авдіївки, замість того, щоб оте велике будівництво перетворити на великі оборонні споруди. Це теж бетон. Якщо вже ви не можете вкрасти без цемента, ну то вкрадіть, ну я вже, вибачте за це, що я так вже говорю, то ви вкрадете на тому цементі, але все рівно в нас хоч буде замість того крадівництва великого, в нас буде хоч оборонні рубежі. Чому Авдіївка тримається до сих пір? 9 років рубежі строїли. Ви подивіться, як сьогодні, якою кров'ю сьогодні прориваємо лінію Суровікіна. В них не було 9 років. Ну як вони там зацепилися, як вони там забетонірувалися, як вони там замінувалися.